Не повели, бо там немає інтернет, там тормозить, бо це вже в скалі, це вже підземелля.
Там немає, так, інтернет не тягне.
Я хотів записати ролик, зняти і виставити на сторіночки наші.
Та це не гріх. Ось Танюшенька запитує, ми виставимо, де хрещено, мікрофончик.
Але забули це, можливо, завтра зробимо вже.
Я вийшла заміж за свого кума, хрестила у нього сина, обидва були розлучені. Чи це гріх?
Нічого страшного.
Це не є гріхом.
Якщо ви любите одне одного, якщо ви
Головне, щоб ви були записані і любите. Це в приватні пишете імена, і я тоді потім вам дам.
живете щасливо, живіть собі, живіть.
Так. Як приєднатися до молитви 21? 21:00, ось ви, якщо підписані, і будете бачити, що ми в 21.
Ви підпишіться на цю сторіночку. Там слідкувати чи що там, бо я в цьому залі не розуміюсь, не питайте мене. В 21:00 вам прийде сповіщення.
Я таке не знаю, зараз запитаємо, я не знаю, що це таке запитання.
Матінка Ольга, село Буки, починає трансляцію.
Так. Ми, до речі, 17 років в храмі, а четвертий тиждень, як тут транслюємо. Як ми
Не четвертий рік, а четвертий тиждень.
Уявляєте? Скажіть, скільки григоріанок треба за померлого, щоб йому простити гріх самогубства? Я не знаю.
Я не знаю, що таке Григоріанка. Це щось, мабуть, в католицькій церкві щось.
Чи можна вінчатися? Можна.
Я вам скажу так. Нема такого, що от ти згрішив от самогубством, так?
Матінко Божу. Хоч люди живі, сонечко.
Покійний згрішив самогубством. Я вам зараз розкажу, що таке самогубство.
А це молитви такі григоріанки. Мабуть, в якомусь регіоні називаються.
Ви можете молитися, але це не значить, що ви вже вимолили і це вже все. Що таке самогубство? По-перше, самогубством людина віруюча, от яка молиться Богу кожен день, яка шукає відповіді на питання, для чого я живу, моє призначення, яка піклується про свою душу, вона тобі ніколи не полізе в петлю. Я це розумію, що людина, яка так вчинила із собою, вона була далека від Бога. Не все було добре з Богом, а можливо, взагалі вона його і не знала. Так от, людина чому так вчиняє? Бо думає, що цим можна вирішити якісь свої проблеми. От, наприклад, людина заходить у боргову яму, наприклад, набралася боргів так, що вже далі нікуди, і думає все, покінчу з собою і буде все добре в мене. Але насправді, хтось зайшов, насправді людина в цій проблемі застряє навіки.
Зараз отець вийде, там люди зайшли.
Ось що відбувається.
А я те, що знаю, то відповім.
Ми робимо все, що можливо від себе, молимось за покійного, ось ставимо свічечку там.
День народження, отець до людей зараз, він може щось запитати хочуть. Чи можна на день народження покійного іти на кладовище? Так, можна, нічого страшного нема, ми завжди до рідних своїх на кладовище ходимо. Як можна утилізувати ікони? Можна в храм любий занести, там, де потрібно. Так.
Так. Дмитрівську поминальну суботу я теж ввімкну, щоб ви слухали і молилися разом за своїх покійних. Я там вже записую, так. А, це, бачите, служби Божі такі в католицькій церкві. Отець так і сказав, що це так називається. Чим більше молитися, цим взагалі краще. І для живих, і для померлих, і навіть для самогубців. Ларисочка, це не дуже страшно. Господь знає, для Бога ми всі живі, як вчить церква. Нічого страшного немає. Помолилися та й. І ви себе не накручуйтеся, не переживайте. Ми знаходимося Київська область, село Буки. Тут ми вже 17 років, вже скоро піде 18-й рік з 3 чи 2, точно, до речі, я не пам'ятаю, січня. Так, котики. Зараз, зараз, ріднесенькі. Зараз ще почекаємо трошки отця і будемо підмітати в храмі. І будемо... Так, можете поки писати, чи можна взяти старі ікони додому, бо той дім зносить. Звичайно, можна. Сонечко, можна ікони забрати. І додому, так? Можна, можна. Де церква? Київська область, Буки. Загугліть, і там фотографій, маса, відгуків. Це вже тут 17 років, так що там інформації в інтернеті дуже багато. Тут є готель Буки, теж можна в інстаграмі, до речі, в них є. Дуже шкода, звичайно, забирайте. Ви що, старовинні ікони? Забирайте ікони. Забирайте ікони. Все одно, бачите, якась маска така нажата, що храм так красивіше, щось трошки воно підтоновує. Треба молитися, Альоночка, за дитину. Можна писати імена в храмі, можна самому молитися. Перед сном її перехрестити можна, якщо вона ще маленька, не вміє. Покажіть віночок, покажу. Але в мене зараз маска, він прям такий яркий. Було все нормально, потім щось нажалося, і він тут зараз не яркий, а він такий яркий-яркий. За дочку в мене нема дочки, в мене тільки син. Це щось ви путаєте.
У нас син носив довге волосся.
А, сонце, це, мабуть, я зрозуміла.
І такі милі
Я поняла. Це біля Білої церкви. Я правильно не зрозуміла?
риси обличчя, милі. Ось. І зараз він вже змужній.
Він у нас, да, носив волосся, він такий кудряшка був.
А поки він був меншенький, да, меншенький, то він як дівчинка був.
Це ви правильно ми зрозуміли запитання? А ну напишіть.
Він був як дівчинка.
Він вже великий, йому вже 15 років.
Ми з ним колись, я вам зараз розкажу.
Як він вінчав тут людей малий.
Та ні, ні.
А що?
Як ми поїхали в Києво-Печерську лавру до війни ще і пішли у печери, ближні, дальні, поклонитися святим отцям Печерським.
Ми дуже туди любили ходити ну, до святих. Дякую, Валентинка. Зараз я запитаю.
На початку при вході в печери сидить монах, ну і контролює ситуацію. Ми заходимо, він до нього каже: "Дівчинка, одінь платок". Ми кажемо: "Це не дівчинка, це хлопчик". А, извините.
Бачите, ось наша людинка, яка приїжджала, дівчинина, думала, що це дівчинка.
І так пару раз, поки ми були в Києво-Печерській лаврі. От обов'язково платок.
А він потім таке подовжене носив. Це як ковід, він таке прям. А зараз він вже такий хлопчик, гарна в нього прическа.
Да, волосся таке носив, таке гарне.
Ось в суботу він буде в храмі обов'язково. Хто зайде побачити, він вже такий дорослий, вищий мене, тата.
Вище мене вже.
Він такий, да, в нас дорослий. В 10 класі навчається. Так, і зараз.
Ще вчитися буде 11 клас і хоче йти по стопах тата свого.
Сонечко, слава Богу, скажіть. Ні, ПЦУ храм, не католицький.
Отак от.
Так, планує.
Хоче йти в Михайлівський Золотий
Як молитися за нехрещену дитину?
Нехрещений?
Так.
Своїми словами ви можете звершувати молитви, будь ласка.
Приєднуйтеся на вечірні молитви наші.
В церкві за нехрещених не моляться, бо вони не є членами церкви Христової.
Дякуємо вам, Господь дає всім здоров'ячка.
Це людина, все, але не є частинкою церкви Христової, оцієї спільноти, оцих віруючих людей.
Ксенія, в 10-й годині, я вам писала, в 10-й годині служба буде в суботу.
Так що ви можете молитися, звичайно. Наприклад, дитинка хворіє, Господи, помилуй, допоможи.
Там тій церкві в 8-й, а в нас в 10-й. Панахидка буде служитися. Дмитрівська, я теж телефончик включу, залишу. Так, на старому кладовищі збудували церкву. Чи можна приходити до такої церкви з нехрещеною дитиною?
Нехрещені і більше того, мусульмани, буддисти і всі інші можуть в храм заходити. Будь ласка. Просто християнин заходить у храм з метою поклоніння Богу, прославити Бога, подякувати, попросити, помолитися, поговорити з Богом. А інші люди там, чи це атеїст, чи хтось, вони заходять більше як подивитися на красу, ось, як на музей. Ось. Тому у нас навіть були і мусульмани, які з великою повагою заходять в храм, питають: "Я мусульманка, ось, чи можна зайти?" Можна, будь ласка. Вони обійшли, подивилися, вийшли, все, ото так.
Так, сонечки.
Давайте ще запитання, вас багато, і 400 було, і 340 зараз є.
Ви знаєте, де ми знаходимося? Село Буки, Білоцерківський район, Київська область.
Так, ось питають якраз Олександр.
У нас храмовий комплекс на честь святого Євгенія.
Будь ласочка.
І поруч ландшафтний парк на березі річки Роставиця, яка є притокою річки Рось.
Час від часу ми проводимо зараз на даний час.
Час від часу це кожного дня. Ось. Кожного дня у нас ефір.
Молимося.
Вечірній точно є о 21:00.
Ми ПЦУ.
Вечірній ефір. Ми читаємо псалтир, ось, молимось, спілкуємось, задаємо питання за воїнів наших.
Можна. Так. Чи можна перехрестити дитину і відмовитися від хресної мами, бо вона бажає нам зла?
Хрещення дитинки, людини хрещення, дійсне один раз.
Зараз, сонечко.
Вдруге, воно просто не дійсне. От зовні можна все звершити, там, утаїти перед священником, що дитина була хрещена, сказати: ні-ні, не хрещена, не була хрещена, от нам похрестіть. Але ніякої користі ні вам, ні вашій дитині це не принесе, а навпаки.
Угу. Зараз.
Обманом таке не робиться. Якщо вам ваша мама хрещена бажає зла, ви просто з нею не спілкуйтеся. От і все. Не спілкуйтеся, і ми хрестимо дитинку не для того, щоб у неї були хрещені батьки, як більшість з вас думають, а для того, щоб дитина стала членом Церкви Христової і вже з маличку відвідувала храм.
Так.
Ну, я подразуміваю так. Ну, і всі, хто охрещує дитинку, повинні так розуміти.
Доброго дня.
Я хрещу для того, щоб вже почати духовне життя з дитинкою у церкві.
Ось бачите, тому я не хочу бути хресною, я хочу всіма жити мирно.
Причастя, сповідь, все так. Тому хрещених батьків не потрібно там з ними шукати контакту там і так далі.
Скільки років будували храм?
Храм будувався з кінця 90-х, так, до 2007 року, весь храмовий комплекс.
Так, сонечко.
Будували ми ще й сьомий рік, і восьмий рік.
Ми ПЦУ.
Я тут восьмий з 2008-го, з самого початку, з початку січня 2008 року. В кінці 2008-го, пам'ятаєте, світова криза сталася. Все ж там щось знецінилося, гривня впала, все оце.
Ми ще молоді були, ми нічого не поняли, що там було.
Да, щось у світі було тяжко. Оце ми з цього часу тут, вже 17 років. І храм потихеньку розписувався. Побудовано вже було все, але розписувалося. Всі ці деталі дороблялися, дзвони ставилися.
Так, а якщо хрестила дитина, я подивлюся, Юлія, обов'язково в приватні, після ефіру, бо так не можу. Так, забула. Якщо бабуся хресна була, бо нема більше хресних, то нічого.
Дякуємо.
Ну, якщо вже була, то вже нічого.
Взагалі рідні бабусі не мають, не можуть там хрестити.
Да. Рідні батьки, рідні бабусі, дідусі.
Київська область, Буки, так наберіть. Київська область, Буки. І вам там все підтягне.
Ну вже що сталося, то сталося.
Нічого страшного. Так.
Дивіться, смисл хрестити дитинку. Якщо хрещених батьків нема, ви шукаєте хрещених батьків. Якщо дитинка не буде вести духовний спосіб життя, який їй перш за все повинні привити її ж рідні батьки. Не надійтесь на хрещених. Не надійтесь. Рідні батьки повинні це зробити. Ну, смисл хрещення. Ну, якщо дитина виростає, йде в школу, і вона Бога не знає. Якщо проходить мимо храму, вона боїться в церкву зайти.
А багато знає.
Це говорить про що? Це говорить про те, що батьки абсолютно нічого не привили дитині церковного і Божого.
Так. Бачите, ви умнічка.
Так, основи моралі вони їм розповіли, що таке хорошо, що таке погано, але не більше.
Іриночка, да? Ви молодчинка, Іринка. Дай вам Бог здоров'я.
Тому охрестили, самі ходіть до храму із дитинкою.
Кожен робить свій вибір.
Ми, як народився в нас Паша в колясочці, і службу я служу, Олечка співає, і в колясочці, в колисочці його присипає.
Дякуємо.
І ми пройшли це, це не було важко. Ну, це було важко, але це можливо. Це можливо.
Чи відноситься ім'я Яна до церковного, бо дитину так в свідоцтві записали?
Яна?
Дякую вам, будь ласка, умнічка ви.
Яна дівчинка, да? Взагалі-то Яна хрестять як Анна.
Можна, Олександр, по телефону, тут є на сторінці його особистий телефон.
Воно сузвучне. Святої Яни немає, святого Яна теж немає.
Бо переважно в приватні я відповідаю.
Тому ось так. У вас просто немає, ви хрещена людина, все, у вас просто немає небесної покровительниці.
Зрідка він, але я. А там на Viber.
От коли до нас звертаються з Яною, то я пояснюю, що потрібно в хрещенні дати ім'я дитинки святої на честь небесної покровительниці.
Так, це було в СССР, це нічого страшного. Будь ласочка.
Дякуємо вам.
Щось я одне питання не розумію. Так, сонечки. Ще будуть питання, чи ми будемо вже з вами? Можна написати, так, оцю можна написати.
Ой, що в мене тут фонарик світиться?
Можна написати, він вам відповість.
Заряджу телефончик, бо вже сідає.
Зараз. Написати? Можна написати в телефонному, як не знаю, чи нам відповість зразу. Так. Богослужбова нагорода була остання, це 2 роки тому, так оте чи рік тому? Нагорода богослужбова, як в тебе була. 2 роки тому хрест був з прикрасами.
Ні, рік тому.
А рік тому, бо я вже забула.
1,5 року тому.
Що робити тебе?
О, не перед цією Пасхою, що була, а у 2023 році.
Сонечко, а що робити потрібно, якщо записано, чи можливо переписати Яніна, наприклад? Це в церкві треба молитву читати на ім'я, мабуть.
Ну, Яніни теж немає святої, якщо не помиляюся. Ось. Ви не переживайте. У вас все нормально. Послухайте. Ви подавайте ім'я своє Помолитися і не слухати, що вам там будуть розповідати, у вас не церковне є ім'я, як люблять наші там окремі люди роз'яснювати канонічні. Подавайте, не приймають там за вас помолитися, краще туди і не звертайтеся. Йдіть в українську церкву, де вас запишуть і будуть молитися, і у нас так само.
У нас тут хейтів не... Хто хейт пише, зразу можете на іншу сторінку. Тут без хейту, тут молитва, спілкування. Тут більше молитви, ніж спілкування, але десь колись стараємося поспілкуватися. Так, бо люди люблять спілкуватися. І своїм людям потрібно відповідати на запитання. Отче, в якому храмі сам чи ще є отця? А, отець в храмі служить сам чи ще є отець, я зрозуміла.
Я один. Я один. Надіюся на Пашу свого.
Скажіть, будь ласка, сорокоуст за здоров'я чи це відправа за упокій?
І за здоров'я, і за упокій.
Розкажіть, що таке сорокоуст, бо люди приїжджають, ось вони не знають.
Сорокоуст – це молитва, яка звершується у храмі 40 днів підряд. Тобто сорокоразова, сорокаденна. Тому називається сорокаусною. Ось, 40 разів буде звершуватися богослужіння, на якому будуть згадуватися імена. Імена подаються як за здоров'я, так і за упокій. Ось.
Так.
Можна і так, і так.
Ось питання актуальне, чому ви без бороди?
Актуальне питання, чому без бороди? Господь бороди мені не дав і сказав, ти і так красивий. Ось. Виростає отакий мошок, отакий мошок виростає 7 сантиметрів, і все далі не росте.
Як вас звати? Будь ласочка, Тетяна.
Ну і воно таке ні туди, ні сюди. Я просто його збриваю бритвою Gillette, який вже 1,5 року десь. Вона не тупіє. Тут нема що брити, такий мошок збрив і все.
Вас звати отець Артемій, Лідочка вже відповіла.
Отець Артемій.
Яке ім'я можна дати дитині?
Ну як отець? Артемій. Я Артемій.
Так. Яке ім'я можна дати дитині при хрещенні, якщо в свідоцтві записано як Євангелія? Євангелія. Євангелія.
Євангелія чи Євангеліна, да? А ну зараз я візьму церковний календар.
Так. Що таке неусипаємий псалтир? Зараз ми розкажемо. Це
Неусипаємий псалтир – це псалтир, який читається день і ніч, наприклад, при монастирях.
в монастирях.
Один монах 2 години читає, йому на зміну приходить другий, той пішов відпочивати або працювати, або їсти варити. І так вони міняються, і весь час він читається, не зупиняючись.
Надіємося, що так в монастирях читають, но не скажу вам точно. Де храм отримав часточку Євгенія? Це наші меценати привезли з Греції, по-моєму, цю частинку.
Так. Зараз отець принесе календар. Дивіться, за воїнів ми молимося в нашому храмі на постійній основі, доки вони будуть воїнами. Я заскринила ім'я. Ой, не вийшло, треба зараз Андрія. Я переписую імена, в нас є два зошита, таких потовщених. І поки воїни будуть воїнами, отець Артемій буде за них молитися. Дякую. Приїжджайте, Оксаночка, до нас. У нас і храм красивий, і біля храму дуже гарно. Ось бачите, в нас не бізнес, в нас нема ціни. Там, де ми ось були, не буду вам казати, скільки коштує, бо це дуже дорого коштує одне ім'я. В нас ви пишете імена і що вважаєте за потрібне, це ви дякуєте. Нас так, пожертвуєте.
Ми живемо на добровільних пожертвах.
Добровільні. Є людина кошти, людина пожертвує.
Добровільно.
Добровільно.
От скільки не шкода, стільки людина жертвує.
З вами дуже цікаво, гарно розказуєте. Дякуємо.
Зараз вам подивимось.
Так, сонечки.
Так.
Олександр, що поспілкуватися, наберете по телефоні, потім поспілкуєтеся, як в нього буде вільний час. Ну, зараз в прямому ефірі він не може і з вами говорити, і тут.
Ну, на є тут немає. З Євангелією, з Євангеліною нічого нема.
Зараз Валентинка запитаємо.
Наприклад, дивіться, могло би бути так.
Дякую.
Дівчинка Євангеліна.